Так, друзі, всіх вітаю. Якщо це відео попалося саме вам, отже, воно для вас. Для кого це відео? Це відео для людини, яка любить подорожі, любить в подорожах щось придбати, постійно з подорожів щось привозить. Можливо, ця людина десь робить за кордоном або десь постійно на виїзді робить. Що вас чекає? Вас чекає любов, можливості реалізувати себе, щастя у сімейному житті. Така королева кубків вас чекає. От. Де ви її зустрінете? Ця зустріч може бути на шляху, на вашому шляху, десь, можливо, в подорожі, як будете їхати в дорозі, можливо, в дорозі, де ви будете їхати і зустрінете, а можливо, когось зустрінете, підвезете або ще щось. І це любов буде для вас як випробування. От. Але у вас вистачить сил та бажання її подолати. От. Головне не бути одержимою владою та грошима. Я вам бажаю успіху і я вам бажаю, друзі, успіху, знайти своє кохання. І як би це не було складно вам одружитися чи створити сім'ю, добитися цього. Друзі, із 1000 переглядів моїх, на мене підписано максимум 100 чоловік. Підписуємося на мій канал, не забуваємо, для підписників буде знижка у розборі. Всім дякую.